Повернулася додому. На фронтальній стіні танцювального залу Закарпатської обласної філармонії встановили меморіальну дошку видатній закарпатській балетмейстерці-постановниці, народній артистці України Кларі Балог. Автором дошки став молодий скульптор, викладач Закарпатської академії мистецтв Іван Цубина.
Головний момент в цьому був показати Клару Балог як хореографа, бо вона ж була видатна танцівниця теж перед тим. Але головне заняття її в житті, головне досягнення вона зробила як хореограф. Тому це була основна концепція. А також її життєрадісний і енергійний характер, і, ну, така жіночність, м'якість, скажімо так, це було основою самого портрету, а динаміка народного танцю – це стало основою для цілої композиції.
Подію присвятили сімдесят дев'ятій річниці з дня створення Закарпатського народного хору. На урочистому відкритті були присутні також і чимало учнів Клари Балог.
Я щаслива, що я е, мала можливість з нею працювати. Вона наскільки була вимоглива, настільки вона любила і жарти. Е, вона завжди до нас називала нашими дітьми, що ми її діти. Кропітлива була на рахунок рухів. Дуже хочеться, щоб народний танець жив вічно.
Пам'ятна дошка створена при підтримці Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород та благодійного фонду «Закарпатський народний хор». Що вона в Закарпатському народному хору віддала сімдесят років свого життя. І якраз дуже цікаво і дуже гарно, що ця пам'ятна дошка якраз на будівлі, на де Клара Федорівна працювала із нашим танцювальним колективом. Клара Федорівна любила не тільки танці, вона прекрасно знала і любила закарпатську культуру, пісні, музику, традиції, костюми, вбрання.
Після урочистого відкриття відбувся концерт найкращих творчих колективів зі всього Закарпаття, які зберігають і продовжують традиції народного танцювального мистецтва, як того й хотіла Клара Балог.